Сьогодні третій день нашого марафону «Тримач твоєї кукухи». І сьогодні ми будемо говорити не лише про психіку, але і про фізику. Не тільки про психічне здоров'я, а й про фізичне. Бо, запам'ятайте раз і назавжди, психіку рятує фізика. І як би вам не було очевидно, починати турбуватися про себе на рівні психіки потрібно саме через фізику. На теперішній час багато хто відчуває саме фізичну втому. Це також пов'язано з великою кількістю напруги і високим рівнем тривоги та стресу через теперішні обставини. У такий момент дуже просто не помітити, що нашому організму вже давно чогось не вистачає. Тому якщо ви відчуваєте виснаження, брак сил, поганий настрій, апатію, пропоную вам провести такий коротенький самоаналіз і надати відповіді на наступні питання. Уважно можете нотувати, тому що це важливо. Ці питання. Який у мене графік та режим сну? Скільки води я п'ю в день? Що я їм? Чи дотримуюсь я регулярності у харчуванні? І як, у який спосіб я відпочиваю і відновлююсь? Чотири питання. Чотири питання. Який у мене графік та режим сну? Скільки води в день я п'ю? Що і як я їм? Чи дотримуюсь я регулярності у харчуванні? І як або у який спосіб я відновлююсь, відпочиваю? Перше, на що потрібно звернути увагу, це базові потреби нашого організму, такі як сон, вода, харчування, відпочинок. І давайте розглянемо це все детально, тому що насправді ви все це знаєте, знаєте, але не робите. Але я знову ж таки вас закликаю просто це робити, тому що пам'ятайте правила відновлення психіки через фізику. Тому перше – сон. Сон – це час для відновлення. Якщо він відсутній або нерегулярний, то наша психіка і організм не можуть просто нормально функціонувати. Та? Тобто це відомо. Тому дуже важливо, а в такі часи, коли ми переживаємо хронічний стрес, просто критично важливо завести звичку лягати в один і той самий час і дотримуватися певних рекомендацій. Я знаю, це не завжди виходить, з, бо в нас немає ні графіку е, тривог і сирен, але коли вас нічого не відволікає, намагайтеся лягати в один і той самий час.
Такі рекомендації я можу дати: перед сном прогулюватися, теплий душ, використовувати неяскраве освітлення у приміщенні для того, щоб заснути. Ви знаєте, що не потрібно за декілька годин до сну вживати важку жирну їжу, там, користуватися гаджетами, тому що це все збуджує нашу нервову систему, яке, що буде негативно впливати на сон, а наша нервова система, вона і так збуджена. Допоможіть своєму організму, допоможіть своєму тілу, допоможіть собі спати і через сон відновлювати свою фізичну діяльність. Друге, друге – це вода. До речі, якщо раніше говорили про користь води просто для фізичного самопочуття, то зараз говорять про те, що зневоднення організму може посилювати тривогу. Я, до речі, цього не знала, і коли я готувалася до цього марафону, для мене це було таким відкриттям, що е, зневоднення організму може посилювати тривогу, і, до речі, зневоднення також може впливати на появу поганого настрою. Тому от саме звідси, від зневоднення, може виникати відчуття виснаженості, втоми, апатії. Тому, як рекомендація, регулярно слідкуйте за своїм водним балансом. Да? І, ну, і ви знаєте, не можна випивати багато води за один раз. Можна пити потроху, невеличкими ковточками, але регулярно. Е, якщо у вас е, поки що немає звички слідкувати за тією кількістю води, яку ви випиваєте, то е, наприкінці, наприкінці цього дня я дам дуже класну техніку, де ви будете, яка допоможе вам слідкувати за тим, скільки води ви е, випиваєте. Третє – це харчування. Ну, їжа – це те, що вкрай взагалі необхідно людині для життєдіяльності. Да? І е, від харчування залежить психічний, емоційний стан, здоров'я. Ну і незбалансоване харчування може призвести до послаблення е, імунітету. Е, саме через організм, дивіться, як працює, як працює <laughs> наша, наша їжа, як впливає на психіку. Да? Тому що саме через їжу ми отримуємо важливі вітаміни і мікроелементи. І саме за відсутності таких вітамінів і мікроелементів може виникати тривога, апатія, фізичне і емоційне виснаження. Якщо є відсутність вітамінів, на, е, уже є вона, уже вона накопичилася, ви можете здати е, спеціальні аналізи крові для того, щоб дослідити, якого вітаміну бракує, і, відповідно, у терапевта, у свого сімейного лікаря розписати, розписати для себе лікування. Знаю дуже багато випадків, коли люди намагалися відновити е, своє психічне здоров'я, вони працювали з е, психологами, однак результатів не було, допоки вони просто елементарно не здали аналіз крові і не зрозуміли, що у них є виснаження на рівні організму і не вистачає певних вітамінів і мікроелементів. І якщо не закрити організму цю потребу, просто далі і далі не буде ніякого руху. Тому знаю такі випадки, і це не, якби, це, це не голослівно. Тому, будь ласка, якщо ви дійсно підозрюєте, що у вас може бути незбалансоване харчування, здайте аналіз крові, і нехай вам сімейний лікар чи терапевт відповідний розпише лікування. Не забувайте про відпочинок. Відпочинок – це як сон, він важливий для відновлення нашого організму, для зарядки, так би мовити, бензином нашого, нашої автівки, яка мчить на всіх парах. Ну, можливо, зараз трошки сповільнилася, і якщо ви вже прийшли на цей марафон, так, то ви відчуваєте, що автівка трошки сповільнилася. Да? Але відпочинок – це якраз той бензин, це якраз той час, який може дати вам накопичити нові ресурси і сили. І відпочинок просто вкрай необхідний для емоційного перезавантаження і для профілактики вигоряння. Якщо нехтувати своїм відпочинком, ігнорувати цю потребу, то організм може зламатися, може навіть захворіти. Ви, ви просто подумайте, коли ви останній раз відпочивали, дійсно відпочивали. Якщо це було дуже давно, то і зараз ви не можете, не можете дозволити собі повноцінний відпочинок, то не переживайте. В наступній, в одній із наступних лекцій я дам вам коротенькі рекомендації, як можна відновитися без тривалого відпочинку, тому це буде трошки, трошки, трошки вище. І знову ж таки, через війну дуже багато людей не дозволяють собі відпочивати. Тобто тут йдеться уже не про змогу відпочивати, а дозвіл відпочивати. Один із факторів для цього – це відчуття провини перед тими, хто захищає нас на фронті.
Але я хочу наголосити, що відпочинок – це реальна необхідність, і вона може забезпечити ваш нормальний стан, відновити продуктивність. І те, як ви відпочинете і наберетеся сил, з більшою ефективністю ви зможете допомагати нашим воїнам, які захищають нас на передовій, так і тут працювати в тилу. Тому я вас закликаю відпочивати і не шкодувати часу для себе саме на відпочинок. Ви виберіть, якщо не можете дозволити собі повноцінного відпочинку, виділіть кількість часу на тиждень, коли ви будете просто відкладати всі справи і приділяти увагу лише собі і своєму стану. Отут важлива, дуже важлива ремарка – собі і своєму стану. Якщо ви, допоки ви не усвідомите, що ваша продуктивність залежить напряму від того, наскільки заряджені ваші батарейки, а зарядитися вони можуть лише після сну і відпочинку, от настільки ваша продуктивність буде шкутильгати. Для того, щоб не шкутильгала ваша продуктивність, сьогодні я вам дам техніку щоденник турботи про себе. Ви заповніть його детально і дивіться тими пунктами, які працюють реально для вас. Я вам покажу зразок, і ви все зрозумієте. Але я вас дуже прошу, заповнюйте саме тими пунктами, які працюють реально для вас, а не тими, як це є в нашому світогляді, як це є усталено. Да? Тобто ви заповнюєте лише тим, що у вас працює. Домовилися? Тоді на сьогодні до побачення, мої хороші, і ми з вами зустрінемося завтра.